Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Touran. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має чудову оптику, противотуманні фари, гуму шістнадцятого радіусу. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять одна тисяча, а ціна даного авто дев'ять тисяч двісті дев'яносто доларів. Також ми маємо, е, повторювачі дзеркал, задній ряд у нас повністю потонований, має також парктроніки, фаркоп, чудовий міський багажний відділ, автівочка у нас семимісна. Можна з легкістю перевезти пасажирів, якщо скласти сидіння, будь-які ваші речі перевезти. Тобто міський багажник дуже. Далі йдемо по салону. Чудовий текстильний салон сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Є також складні столики для задніх пасажирів. Можна собі пообідати в дорозі. Далі, друзі, карти заднього ряду дверей без нарікань. Карти переднього ряду дверей в чудовому стані. Передні та задні склопідіймачі, е- управління дзеркалами, підігрів, управління світлом, датчики світла та доща, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, підігрів передніх, е, сидінь, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа з ауксом, блютусом та ю ес бі та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.